Готові?
А як саме? Чим ви можете допомогти?
Ну, я працюю на ринку, то я товаром хіба що.
А що у вас за товари?
Дитячий. Дитяча обувь. Так що ми там якраз зараз там проводиться акція, щоб збирають, хто що може дати. В тому числі і я.
А житло, от, можливо, там їжа?
В мене в квартирі живе 5 чоловік в трьохкомнатній квартирі. Мені просто фізично їх нема куди. Хіба що <laughs> я не знаю де.
Я знаю, где дача Олейника находится на Китиной горе. В принципе, мои друзья с Киевского автомайдана, они рассматривали вариант поселить там 50 беженцев. Вот, из Крыма. Рассматривали, да. Я даже тогда нашел телефон Владимира Олейника, чтобы они созвонились.
Він погодився?
Я не знаю, я ему не звонил. То есть, как бы вот, в принципе, у меня, не знаю, у нас есть, допустим, базы отдыха, есть тоже пионерский лагерь, где можно поселить тех же самых беженцев каких-то, допустим.
Ну, а особисто ви чим готові от зарадити їм? Ну, можливо, одяг, їжа.
Да.
Готові ви допомагати біженцям зі сходу нашої країни?
Так, звичайно.
Як саме?
Я не знаю навіть як, ну, наприклад, якщо якийсь біженець буде йти, спитає, куди можна звернутися. Я знаю заклад, який знаходиться, здається, біля...
Там теж є.
Да. Я можу їм сказати, куди треба звернутися і що треба робити.
Ну, а можливо, одягом, їжею, грошима чи житлом?
Ну, так, звичайно, якщо вони звернуться, їм треба щось поїсти, я допоможу, звичайно, бабусі скажу, що нам треба гроші.
Ну, а навіть якщо не звернуться, от якщо буде просто така от акція, ви...
Конечно, есть такие организации.
Якщо нам скажуть, хотіли би ви прийняти участь, то ми, звичайно, з радістю прийняли би участь в цьому. Адже це не складно і навіть не треба багато зусиль для цього.
Так.
Як саме?
Ну, у мене житло не дозволяє, а грошима зможу.
А скільки б ви от дали?
Ну, 100 гривень би дала.
А їжа, речі, можливо, дитячі у вас є?
Ну, і таке можу дати. І військовим допомагала. У сільпо у нас корзини збирали, то ми теж з внучкою купили і поклали продукти.
Да.
А як саме?
Даже не знаю, как. Ну, деньгами навряд ли, <laughs> а вот где-то приютить там как-то, ну, в таком плане.
У вас є житло якесь, яке дозволяє?
Житло не дозволяє, ну, знаєте, можна в когось знайти, в когось попросити, тобто,
А речі віддали б старенькі?
звісно, без сумніву, да. Є такі, що, знаєте, залежуються, тому да.
И вещи есть такие можно, которые еще хорошие. Ну, материально немножко, потому что пенсия мала.
Можливо, житло?
Не, житло у нас нету пока.
Тобто речі і їжа, да?
Да.
Одягом більше всього. Житлом вряд ли, але одягом міг би допомогти.
А їжа? Можливо, якісь закрутки?
Ну, такий варіант теж возможний.
Ну, тобто ви дружньо налаштовані до біженців.
Ну, звісно. Це такі люди, такі, як і ми.